Ну що, друзі, всім привіт! Щиро вітаю вас на своєму каналі. І ми їдемо в Німеччину. Їдемо в Німеччину забирати свої автомобілі. Зараз ми вже на трасі Київ-Львів на 440-му кілометрі в царстві далекобійників. Тут можете поїсти, набрати священної водички. Сьогодні при тому ще свято. Їдемо ми нашим евакуатором. Веземо на Львів резину для нашого автовоза. Стерлась мальоха. Плюс подшипник, там подушки, дуже багато чого потрібно поміняти. Веземо на ведучку два колеса нових китайських. І також веземо резину на одну із осей прицепа. Хочу нагадати, ми в цей раз їдемо з новим лафетом. Це алюмінієвий лафет, який ми купили в Польщі. І кому потрібен такий, також можемо вам його придбати і привезти. Що це за лафет? По-перше, 670 кг його вага, максимальна грузопідіймність 3,5 тонни. Машина на трьох маленьких колесах з амортизаторами. Тобто, в принципі, дуже-дуже непоганий лафет, але дуже-дуже дорогий. Коштує такий лафет, ми його купили за 9800 євро і мінус 19% вата, коли ми вивозимо цей лафет. Дуже прикольний лафет, дуже великий, дуже здоровий. Тобто, в принципі, буде нам возити по два автомобіля. Але зрозуміло, щоб не було перегрузу. Але, ну, звісно, що з цим лафетом і з нашим евакуатором двокатковим ми трошечки попали в просак, тому що тим переходом, яким ми постійно їздили, це Будоміж Грушів, нас не впустили на цьому евакуаторі, тому що наша обща вага составила 8,5 тонн. А туди можна проїжджати до 7,5 тонн. І це було грустно. Сутки от стояли, і потім прийшлось розворачуватись і їхати на Медику. Шегині Медика. І потім вже в городок на розмитнення. В прошлий раз по відео, якщо ви бачили, ми привезли два автомобіля. Це Renault Zoe електричку і привезли Renault Duster. Всі автомобілі вже у нас на площадці, можете подивитися. Ну що, поїхали далі. Ну що, друзі, ми вже перетнули кордон. Як по шляху? Як ти це зробив? По шляху. Як ти це зробив? Як водій евакуатора.
Поїду, заберу автомобілі, привезу, нікуди не біжу, ні від кого не вбігаю. Ну, от така ситуація. Зараз я знаходжусь на автоплощадці в Польщі. Не автоплощадка, а це стояночка. Знайомий нам поміг в прошлий раз залишити тут наш маленький лафет. Ми ще його забираємо, веземо в Німеччину. Великий лафет ми відцепили і крепимо лебідку, яку ми купили, ручну, правда, для того, щоб затягнути лафет на евакуатор. Ми дуже швидко перейшли кордон. Поляки просто сьогодні працюють гарно, українці працюють гарно. Все просто перелетіли буквально, щоб ви розуміли, хвилин 25. Круто, <clears throat> заправлене, летимо в Німеччину і побачимо на тачки, які нас чекають. Будемо загружати. Сьогодні веземо автомобіль для хлопців на ЗСУ. В цей раз веземо емелічки, привеземо їх під кордон, а тут вже другі хлопці їх заберуть. Так що, друзі, палець вверх, коменти, полетіли. Ну що, друзі, з радістю хотів би сказати, що ми в Німеччині, але не дуже я радий. Перший раз я стою без ніяких продвижок в пробці, штау на автобані в Німеччині. Там зверху літає вертольотик, наблюдає, машину не туди, не назад, нікуди не пускають, мабуть, якесь велике серйозне ДТП. А нам ще їхати і їхати, і не дуже прикольно зараз гаяти час, тому що ми йдемо по нормативі. Бачите, друзі, день не закінчився, а в мене вже друга футболка. Зараз, мабуть, буде третя, тому що це третій душ за день. За 650 кілометрів цілий день було пекло, кондішн, як завжди, я пожлобився зробити. І з відкритими вікнами з Києва і вже десь в районі Любліна. Ми зараз в душик покупаємося і печемо далі. Зранку будемо по-любому в Німеччині, будемо старатися ізо всіх сил. Так що, друзі, все цікаве, ще трішечки треба почекати.
Дивіться, бачите, сижу на лафеті, зліва стоїть бочка, а справа тягач, контейнеровоз. Я реально на метра два, а може й три більше, чим одна і друга машина. Ви спитаєте, <laughs> друже, на хіба тобі воно треба? Ці поїздки по 48 часов, ну, спання в теплому домі, біля сім'ї. Друзі, до речі, давайте зробимо, знаєте що? Давайте, хто відгадає, чому по вечорам я працюю в таксі. З утра, коли я просинаюсь, роблю ролики для відео, потім йду на роботу, управляю автопарком. Навіщо я відкрив автоплощадку, навіщо я купив рефрижератори, навіщо в мене автовоз працює і я на ньому працюю, навіщо я їжджу в Німеччину, в Литву, купую автомобілі. Ну, зрозуміло, що десь є момент там заробіток грошей, там ще щось, але от, не знаю, у мене засіло в мозгах одна якби пословиця, а ви от, друзі, хто її відгадає першим, тому з мене, я думаю, бутилочок 5 німецького біра. Так що, друзі, давайте, чекаю в коментарях. А потім в наступному відео я вам відповім. Все-таки правильну відповідь. Ну що, друзі, всім привіт. Добрались ми вже в Німеччині. Ми вже на своїй площадочці в Німеччині. Хто ще не знає, тут стоять автомобілі, які ви можете купити як в Німеччині, так ми можемо доставити вам на Україну. Зараз ми нашою емелькою притягнули емельку для хлопців на ЗСУ і будемо грузити і доставляти до Шегинів. Цей автомобіль купили хлопці і передають на ЗСУ. Ми робимо доставочку цього автомобіля. Так, друзі, у нас багато ще автомобілів куплено, ми будемо загружати. Golf Plus, Volvo V50, Volvo V50. Це у нас Шкода, вернее, Volkswagen Golf Plus. Так, у нас Шкода Scout, Opel Zafira, Mazda 6 і Opel Astra. Ну що, друзі, як вам наш паровозик? Сьогодні ми доставляємо мотоцикла в Київ. Автомобіль на ЗСУ Mercedes. А він поїде під кордон, там вже з ним будуть розбиратися. Zafira, куплення у німців, шикарний автомобіль. Golf Plus на автоматі також куплен у німців. З тюфами.
Бачите, який у нас гарний прицепчик. Дивіться, у нас тут наша автостояночка, площадочку ми собі в Німеччині взяли для того, щоб більше не їздити на штрафплощадку за автомобілями. У нас ще багато автомобілів є. Всі ціни ви можете уточнити у колеги мого, який знаходиться в Німеччині. Він сам німець по происхожденню. Гарна людина, розуміє українську мову. Відправляємося в Україну. Я буду їхати на Мазді 6 на автоматі. У нас такий є Алтрак, продається в Німеччині, повнопривідний. Так, у нас ця Маздочка на автоматі з газом. Я на ній буду їхати в Німеччину. Водій буде їхати на евакуаторі. Ну що, друзі, смертельний номер. Так не можна робити в Німеччині, знімати, їхати, бо може бути дуже боляче. Але трошечки рисканем і скажемо, що ми виїхали, друзі. Ми в путі, їдемо додому в Україну. Як швидше. Подивимося, що там, як буде дорога. Треба, по-перше, перегнати, догнати нашу троєчку. Подивитися, як він там, як він їде, ще йому допомогти. Потім зробити EX, потім відправити <clears throat> документи на брокера. Тобто все потрібно це зробити. Заїхав я у магазинчик, купив я німецького пивка, обов'язково. На подарунки, наприклад, вам, якщо ви приймаєте участь в відгадуванні чогось такого. Що також заїхали в Lidl, купив дитині там яких смаколиків. І, в принципі, їдемо. Хто знає цей вертольот, бачите? Так, у нас машина на газу. Заїхав я на заправку і не зміг заправитися газом. Чи пістолет не робив, чи хрен його знає. Будемо шукати наступну. А поки вроді їду на газу, значить в баку є газ, і це добре. Веземо маздочку на розмитнення. Також веземо тачку на ЗСУ Mercedes Мерседес, це у нас ML 2,7 дизель. І веземо ще два автомобіля під розмитнення і на доставку веземо мотоцикл. Якщо кому коли буде потрібно, доставка, розмитнення, підбір по Європі або євротур в Європі. Наприклад, якщо ви знаходитесь в Європі, хочете собі автомобіль знайти, так звертайтесь. Так, їдемо, доїдемо до евакуатора, там включусь.